Всіх вітаю! Сьогодні обзор монетки України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, іменуємо як мала ягода. Монетки виготовлялись з латуні та алюмінієвої бронзи. Гурт монети мають такого типу мілку насічку, є також з крупною насічкою. Аверс монети зазвичай має зображення тризуба, зверху напис Україна, внизу дата і по боках колосся пшениці та листя каштану. Реверс монети, в центрі напис десять копійок і по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І якщо считати ячейки, у другій ячейці одна ягода, як бачимо, менша. Ціна такої монетки на сьогоднішній день стартує від п'яти доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка в нерідному металі, ціна на такий екземпляр монети буде від ста доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів, ось так буде виглядати монета в ідеалі. Ціна такої монети стартує від трьохсот доларів п'ятисот за один екземпляр монети. Якщо вам попаде монетка, така як реверс, реверс, з обох сторін монетка буде виглядати ось такого типу. Ціна на таку монету договірна та стартує від п'ятисот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.